С Б У затримала головного психіатра Збройних сил України, який з початку повномасштабної війни розбагатів на понад один мільйон доларів і придбав чимало дорогого майна. За даними нардепа Олексія Гончаренка, йдеться про заступника голови Центральної В Л К Олега Друзя. Як встановило слідство, з двадцять другого по двадцять четвертий роки держслужбовець придбав приватний будинок та дві земельні ділянки на Київщині, дві квартири у столиці та одну в Одесі, чотири нові автівки марки Б М В та інше недешеве майно. Також під час обшуків у нього виявили сто п'ятдесят дві тисячі доларів і тридцять чотири тисячі євро. Майно посадовець оформлював на свою дружину, доньку, синів та сторонніх осіб. Фігуранту готується оголосити підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації. Якщо провина Друзя буде доведена, йому загрожує позбавлення волі до десяти років. В С Б У зазначили, що затриманню сприяли міністр оборони Рустем Умєров та головнокомандувач З С У Олександр Сирський.